Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Української відьми. Сьогодні хочу подивитись любов у серпні. Що цей місяць нам несе? Ми зробимо трошки розклад загальний. Любов, кохання, стосунки. Трошки зробимо загальним розклад, а всередині же ви вже викладемо трошки важливої інформації. Подивимось з вами по варіантах. Не забувайте підписатись та приходити в Telegram на особисті розклади. Чому не захотілося іншу колоду? Добре, серпень, ваша любов. Активний місяць. Активний місяць, але дивіться, будьте дуже уважні, да, як кажуть, і обережні, тому що активізуються і вороги. Активний, то чомусь чоловіки такі легковажні йдуть. От, знаєте, не люблю я загадки. От не загадувати, не розгадувати. А цей серпень, він несе такі, знаєте, рокових, доленосних, але з таким важким досвідом. Тут велика вірогідність і велика небезпека потрапити в якусь халепу в стосунках. От придивляйтесь, якщо йде чоловік, який дуже схожий на вашого батька або на вашого колишнього, все, він вас доконає. Тут кажуть, що в серпні може бути дуже багато легких стосунків, швидких. І так буде добре, гаряче і ніжно чоловік розповідати, як ви йому треба, як все для вас. І все це дуже швидко буде скінчуватись. Ви всю душу туди, до нього, а він потім, ну все, я отримав те, що хотів. До побачення. Хтось страждати буде за вами. У вас буде відчуття якесь, може хтось насниться з колишніх, з друзів. Про вас будуть дуже активно думати, ви будете це відчувати.
Я кажу, вороги попросинались. Прямо атака якась іде. От в кого точно були бабьонки вороги або до жінок відьом ходили, буде повторення якихось ситуацій. Забрати любов. Знаєте, той легковажний був не найгірший <laughs> варіант на серпень, тому що в кого є такі стародавні, дуже важкі стосунки, тут кажуть, чекайте оновлення колишнього, з'явиться, при цьому маска на обличчі буде. З'явиться в той час, коли вам дуже захочеться любові, романтики. Знаєте, от, дівчата, в кого є такий, у серпні, будь ласка, не ведіться. Ви знаєте, у нас буває такий стан, нам здається, що ми, ми, ми контролюємо ситуацію. Що зараз він буде робити так, як ми того хочемо. А він нас вже прорахував на сто ходів вперед. Руйнування буде. Будете чітко відмовлятись від всіх, від вся. Втомитесь від них. Вам не буде зрозуміло, куди ви далі йдете. Хочу любові. Хочу любові. Хочу ніжності. Будете психувати. <laughs> Як я кажу, всім їм там, хай всі йдуть в ад. Будете психувати. Чому? Тому що не справджуються ваші надії на чоловіків. Ви така гарна, за собою там слідкуєте, або там збираєтесь, або все для нього, або там радію, знаєте, відкриваю душу, така все. А він таки прийшов зі своїми якимись проблемами. Чому такий місяць важкий? Чому? Знаєте, що кажуть? А вам це ви, ви не зрозуміли, то не важко, то ваша вдача. Ви десь хтось омине трикутник або вийде з нього. Ви, ви просто втомитесь від цього цирку і скажете: досить з мене.
Чому важкий? Тому що вибір неправильно робите, можете перемотати. Там прямо так от лягли ці карти. За вами. Ви дозволяєте, ви знаєте, що чоловік важкий, поганий, поганець, може там важкі звички, може бив, може колишній важкий. І ви знову дозволяєте цій історії бути. А вам треба паузу взяти. Вас доп'ють, вас просто знищать. І тут кажуть, як ти пройдеш серпень, якщо десь застрягнеш, а якщо ви, наприклад, у шлюбі, і ви чоловіка не хочете змінювати, не застрягайте в сварках, от ви будете бачити, прям воно як намотується. Одні й ті ж самі слова, одні й ті самі претензії, одні й ті ж самі проблеми. Вийдіть з цього кола в серпні і налагодиться. Дівчата, колишніх тих самих чоловіків, якщо до них є претензія, якщо ви там щось вам не сподобається в стосунках, ну не підбирайте вже. Обирайте на серпень підказку в особистому житті. Не зливати емоції, одинички. Тут можуть бути дні критичні, важкі, болючі. Не ведіться просто, ну, якщо ви погодились просто на інтим, розумієте, що чоловіку тільки інтим треба, не страждайте. От тут ваш імператор за вами ходить. Ну, хороші ми, не потрапте у пастку. Готуйтесь до відкриття тайн, таємниць. Тут хтось узнає неприємну інформацію, може навіть стосовно трикутника. І от отут, хто не впіде в трикутник, у зраду, хто буде вірним собі, той отримає нові стосунки пізніше. Третій варіант. Тут може, можливий мир і гарні стосунки. Так, людина прийде з такими негативними думками по дияволу, прив'язана до вас. Але ви можете просто домовитись, як далі будувати ці стосунки. Сказати, наприклад, ще раз підеш, все, це останній раз, і так і зробити. І тоді хай думає. Тут такий момент, що ви можете просто переграти того, хто грається з вами. Так.